Можете розповісти, на якому інструменті музикальному граєте?
Доброго дня, я в консерваторії навчаюсь на акордеоні, по спеціальності акордеон.
От ви захоплюєтесь музикою Баха, можливо, розкажіть.
Звісно, Бах для мене це уособлення чогось такого вічного і незмінного. От, ну, його музику неможливо оминути, тому для себе в основу музичного розвитку я обрав саме музику Баха.
А які твори, можливо, ви виконуєте? Є якісь, можливо, улюблені?
Ну, звісно, органна його музика, в основному та, що я можу виконувати на своєму інструменті, бо такі твори монументальні, як кантати чи ще щось, це, на жаль, <laughs> не можу, хіба, можливо, в складах інших оркестрів. А так, органна музика, клавірна, от, для клавесину.
А які емоції вас викликає музика, коли ви її слухаєте?
Світлі, занурюєшся в, можна сказати, в якийсь політ над часом. <laughs>
Добре, дякую. Представтеся, будь ласка.
Богдан Кожушко.